Ми запроваджуємо інновації. Наприклад, в митниці. Вже є єдине вікно, працює, розпочинає роботу міжрегіональна митниця, запущена митна сотня, яка зараз працює. І я думаю, що ми скоро маємо почути результати роботи митної сотні з точки зору перешкоджання контрабанді в країні. Але вже сьогодні можливо сказати, що в серпні місяці вже відбулося зростання надходжень від роботи української митниці. Якщо в травні, коли ми заявили, що цей пріоритет для нас є важливим, ми мали зниження сплати, тому що всі почали очікувати. Перестали вести контрабандний товар, всі почали очікувати те, що ми передумаємо, що не вистачить у нас сили волі для того, щоб відстояти цю позицію. Але коли зрозуміли, що ми надовго, одразу почали вже завозити товари, сплачувати митні платежі. Я говорив, по серпню місяцю. План був 19 плюс мільярдів, ми отримали 21 мільярд плюс. Це означає, що більше ніж 2 мільярда, якщо бути точним, 2 мільярда 340 мільйонів, потрапили до державної скарбниці в рахунок того, що ми знищуємо оборудки, які відбуваються в митниці. Але там ще все тільки на початку, там ще багато потрібно змінити. Тобто, з одного боку, ми будемо змінювати адміністративними методами і якимись швидкими діями, але треба змінювати всю систему. Ви пам'ятаєте, що за результатами візиту в Сполучені Штати я запросив чи звернувся за підтримкою в реформі української митниці. І фактично на минулому тижні, 19 вересня, вже відбулася фінальна частина звіту, оприлюднення дорожньої карти наших американських колег, які працювали по декілька тижнів і влітку, і зараз працюють. Дуже чіткий план дій щодо реформи української митниці. От фактично найближчим часом ми його затверджуємо, і далі вже будуть більш системні кроки щодо наведення порядку на українській митниці. Я би дуже хотів, щоб ми змінили систему, і система працювала прозоро, ефективно, незалежно від того, хто нею управляє. І в даному випадку я хотів би підкреслити, що дуже важливо, щоб український бізнес відчував себе абсолютно комфортно при бізнесі, при імпорті і при експорті нашої продукції. Більше хочу підкреслити, що єдине вікно сьогодні показує свою ефективність, що не треба бігати по всім службам, а є єдине вікно звернення, де проводяться всі оформлення. Але це тільки початок, це перші паростки. А окремо хотів би сказати, що в цій реформі передбачений дуже важливий компонент. Це повна реформа перезавантаження служби внутрішньої безпеки Державної фіскальної служби.
Внутрішня безпека – це має бути дуже серйозний контркорупційний орган всередині самої системи ДФС. І ми його перезавантажимо, ми створимо там нові стимули мотивації, ми публічно відберемо туди людей для того, щоб вони мали високу довіру. І таким чином ми підірвемо будь-які основи корупційні всередині самої системи, яка є, на превеликий жаль, з десятиріччями вражена корупційними проявами. Я думаю, що кожен підприємець розуміє, про що я говорю сьогодні. Але ще раз хочу підкреслити, персональна відповідальність буде абсолютно невідворотною. Начальник відділу, керівник ДФС, заступник, керівник митниці будуть звільнені негайно, якщо тільки ми будемо бачити, що вони тиснуть на будь-який чесний бізнес в Україні.